З нами є уже наш гість, скайп-гість, який буде з нами аналізувати найважливіші події. Сьогодні це Віталій Портников, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист, політичний оглядач. Вітаємо вас, пане Віталію.
Вітаю.
А, мабуть, почнемо все-таки з Московського патріархату, який так стрімко нарешті вже закривають ці церкви, вони переходять в Українську православну церкву, і це очікуване рішення. І знаєте, от тут важливо, що це все все-таки почалося і знизу якоюсь мірою, тому що громади, релігійні громади самі вирішують, що вони вже готові перейти, і відбувається по-різному. Десь це із сутичками, з розбірками, десь виганяють цих колишніх московських попів. І тут запитання, що Верховна Рада, народні депутати досі не проголосували законодавчо про те, щоб заборонити цей московський патріархат, чим би полегшили всім життя. Як ви вважаєте, нам цей закон зараз необхідний?
Я вважаю, що заборона Російської православної церкви в Україні – це абсолютна необхідність на тлі агресії Росії проти України. Що стосується самої Української православної церкви, Московського патріархату, то згідно із цим законодавством вона має отримати час для того, щоб довести, що ніяких взаємин з ер пе це в неї немає. Я хотів би це, про це нагадати. І якщо вона це зможе довести, тоді вона буде існувати в Україні як звичайна релігійна організація, як багато релігійних організацій існують в нашій країні. Однак ми маємо чітко усвідомлювати, що у православ'ї є поняття канонічності. От говориться, що е, держава і церква в нашій країні розділені, це очевидно так. Але разом із цим Томос, який е, встановлював право України на помісну церкву, він же давався не просто церкві, він давався державі і народу, православним, вірним України, православним вірянам, який сформували в результаті об'єднання всіх існуючих православних конфесій українських, Православну церкву України. І ця церква має розпоряджатися церковним майном, ця церква має розпоряджатися храмами, які є, по суті, спадщиною Київської митрополії, давньої Київської митрополії, яка на цій землі існує вже більше ніж тисячі років. А щодо цієї церкви, яка зараз є філією Російської церкви, а потім може нею не стати, але і не захоче об'єднуватися з Православною церквою України, вона як така релігійна громада може існувати в країні свободи совісті. Ми ж говоримо зовсім про інші речі, правда? Про майно, про претензії на канонічність, про все те, що не має ніякого відношення до О Пе Це Ем Пе.
А ще, як на мене, важливо говорити про те, <clears throat> що, що вони насправді мають е, за своїми спинами. Тому що справді тут у нас, зокрема у Львові, коли, е, коли відбулися події у Лаврі, дуже швидко ухвалили рішення, все, ми з Московського патріархату стаємо Українською православною церквою. Ну, але це ж може бути просто е, просто те, що треба зараз зробити, а всередині ці люди далі можуть сповідувати ідеали Московського патріархату і, більше того, бути цією агентурою. Як з цим бути?
Ну, по-перше, ми не знаємо, наскільки збори громади, які проводилися, про які ви говорите, дійсно були зборами тих вірян, які ходять до цих церков. Бо з точки зору українського законодавства це практично неможливо встановити. Тому я допускаю, що люди, які до останніх днів ходили до соборів У П Ц М П, вони або не будуть нікуди ходити, або будуть збиратися в якихось інших місцях. Тому що ми знаємо, що ієрархи Української православної церкви Московського патріархату у Львові це зібрання не визнали. Таким чином його не визнають і ті віряни, які пов'язують себе саме з цими ієрархами, саме з їхніми службами.
Якщо рухатися до міжнародної повістки тижня і, напевно, останніх двох днів, коли Макрон разом з Урсулою фон дер Ляєн приїхали до Сі Цзіньпіна, здається, ситуація перевернулася. Якщо ще тиждень тому усі говорили про те, що Китай, ну, очевидно, підтримує Російську Федерацію, то зараз е, заяви змінюються. Сі Цзіньпін говорить про те, що він уже готовий поговорити з Зеленським, але не додає, коли саме. Що відбувається? Це така дипломатія по-китайськи, щоб і коли вони з Путіним спілкувалися, догодити Путіну, а зараз приїхав Макрон і європейці догоджають європейцям. Чи справді зараз відбуваються якісь, можливо, зміни у позиції Китаю, такі дуже стрімкі?
Я думаю, що і Путін завжди говорить, що він готовий до перемовин, коли прийде час, правда? В цьому розумінні його риторика нічим не відрізняється від риторики голови Китайської Народної Республіки. Що означає, коли прийде час? Коли Україна буде переможена, поставлена на коліна, коли буде нанесений ядерний удар по українській землі, тоді, може, треба говорити з Зеленським. Це не у мене треба питати, це у Сі Цзіньпіна треба питати. Я вважаю, що китайська політика спрямована на спробу відірвати Європу від Сполучених Штатів. Тому що все, що відбувається під час цього візиту Макрона і Урсули фон дер Ляєн, те, що ми чуємо від китайських політиків і дипломатів, що вони сприймають Європу як самостійного гравця, що Європа не має бути сателітом Сполучених Штатів, що Сполучені Штати винні у напрузі у Європі, що Китайська Народна Республіка усвідомлює, що Росія веде оборонну війну проти НАТО, що європейські політики не мають погоджуватися з американськими діями по відношенню до Китайської Народної Республіки, що це Америка спричинила кризу у стосунках між Росією і Європою. І я думаю, що це дуже проста, примітивна комуністична політика. Вони сподіваються, що ось цей візит пов'язаний з тим, ще, що Європа дійсно потребує зараз контактів з Китаєм заради відновлення власної економіки після коронавірусу, і навпаки, Китай потребує контактів з Європою, допоможе якось там створити у Європі певні настрої, що треба все ж таки там домовлятися, треба розуміти, що треба враховувати китайські інтереси, а значить і російські інтереси, треба усвідомлювати, що Америка не є тією силою, на яку Європа може спиратися. Так що я не думаю, що у Китаї стрімко відбуваються якісь зміни у політиці. Китай переслідує власні інтереси, перемога диктатур над демократіями. Якщо йому вдасться вбити, так би мовити, якийсь е, е, такий бар'єр між Європейським Союзом і Сполученими Штатами, це, безумовно, з китайської точки зору допоможе і Росії перемогти у цій війні, і Україну перетворити на російські сателіти. Це теж в інтересах Китаю, тому що Китай хотів би, щоб Україна була як Білорусь, і тоді можна буде спокійно цю Україну вже сприймати як продовження китайського світу, так би мовити. Ми ж за що, в принципі, зараз воюємо? За кордони китайського світу. Зараз цей китайський світ закінчується в Росії і в Білорусі. Якщо Росія отримує перемогу в цій війні, ну буде китайський світ закінчуватися в Ужгороді. От і вся історія з Китаєм, всі його інтереси.
Тобто ми міняємо зараз формулювання «русский мір» на китайський світ, правильно?
Ну, мені здається, що якщо ми порівняємо кількість населення Російської Федерації і Китайської Народної Республіки, силу економіки, я би сказав, ефективність інституцій і, до речі, можливість вистояти у Третій світовій війні. Ми ж розуміємо, що кількість населення Китаю дає можливість Китайській Народній Республіці сподіватися на те, що вона виживе, навіть якщо Російська Федерація і Сполучені Штати перетворяться на сторінки з підручників історії. То, звичайно, це китайський світ.
Давайте ще поговоримо про заяви високопосадовців в Україні, якраз про перспективи війни, як вона буде завершуватися. Міністр оборони України Олексій Резніков зробив заяву про те, що думає, що війна скоро закінчиться. Звичайно, що хотілося б, щоб вона і не починалася, каже Резніков, але особисто я вірю в цей рік як в рік перемоги. Михайло Подоляк теж казав про те, що як тільки ми дійдемо до Криму, як тільки ми відвоюємо Крим, а це буквально йшлося там про, якщо я не помиляюся, п'ять-сім місяців, так він таку цифру назвав, то тоді війна завершиться. І, ну, насправді ці заяви від перших осіб держави якоюсь мірою, вони людей вводять в такий стан, що ми чекаємо, це не так багато, п'ять-сім місяців. Як ви гадаєте, ну, про що вони, що ми можемо розуміти між рядків, до чого нас готують і як людям на це реагувати? Чи справді варто так, ну, беззастережно радіти цьому, вірити?
Я думаю, що існують дві сторони закінчення будь-якого процесу. Є військове закінчення. І тут, мені здається, ані вам, ані мені не варто змагатися з міністром оборони, тому що ми сподіваємося, що міністр оборони має більше інформації, ніж ми, і про стан Збройних сил України, і про стан Збройних сил Російської Федерації, і про те, які операції заплановані силами оборони України, і про те, яка ефективність цих операцій. В тому, наскільки компетентний в цьому міністр оборони України, ми переконаємося упродовж наступних п'яти-семи місяців. Хоча ми маємо пам'ятати, що це війна, і в війні беруть участь дві сторони. І завжди на плани однієї сторони впливають можливості і плани іншої сторони. Це теж очевидно. Але є інше, інший бік війни, це її політичне рішення. Оскільки я зараз не бачу жодних передумов для того, щоб це політичне рішення було у цій чи іншій формі знайдено, то я думаю, що потрібно це політичне рішення шукати. Тому що жодне військове рішення, не підкріплене політичним рішенням, не означає закінчення війни в осяжній перспективі. Це все, що можна на сьогодні сказати.
Можливо, про це саме говорить е, заступник керівника Офісу президента Андрій Сибіга, який у цьому нашумілому інтерв'ю Financial Times е, зазначив, що ну, як тільки і коли українські війська вийдуть е, на адміністративні кордони Криму, далі можливі перемовини. Хоча він зазначив, що є кілька шляхів продовження сценарію, але всі зачепилися за ці перемовини. І це відбувається саме цього тижня, коли і в Китаї почали говорити про перемовини. Е, яка гра може бути?
Я думаю, що на Заході багато хто занепокоєний тим, що перехід українських військових через адміністративні кордони Криму може бути червоною лінією для президента Путіна. Тоді буде ухвалено рішення про нанесення ядерних ударів по українській території, і після цих ядерних ударів ніхто не знає, як буде виглядати світ, як реагувати на цю ситуацію, тому що це ж не просто обмін ядерними ударами між ядерними державами, а це удар ядерної країни по неядерній. Поки що така ситуація була тільки один раз в Японії під час Другої світової війни. Однак з цього були зроблені висновки, більше цього ніколи не було. Вважалося, що цього ніколи не буде. Ми не знаємо, якою, яке, як зміняться події після цього. Просто не знаємо. Чи буде нанесений силовий удар по території Російської Федерації, чи навпаки почнуться стрімкі перемовини для того, щоб зупинити можливість нових ядерних ударів. Це нікому зараз не відомо. Це такі незвідані води. І, звичайно, Захід хотів би цьому запобігти, щоб, в принципі, не було б ніяких шансів жити в світі, в якому буде використана ядерна зброя проти е- неядерної держави. Тому що це, в принципі, перетворить світ на світ ядерних держав, і можливість зникнення людства тоді стає абсолютно реалістичною впродовж наступних кількох десятиріч, в принципі. Так що західні тривоги можна зрозуміти, і коли українці кажуть, що от ми можемо говорити про перемовини щодо Криму, вони, в принципі, заспокоюють наших союзників і дають можливість надати нам зброю, як ви розумієте, Це дуже важливі речі. Але я хочу відразу сказати, що у танго завжди мають бути дві сторони. Я вважаю, що Російська Федерація на чолі з Володимиром Путіним не буде зацікавлена у перемовинах з Україною за будь-яких умов розвитку подій. Я думаю, що ми маємо взагалі забути про переговірний процес з Російською Федерацією, поки при владі в Москві знаходиться Володимир Путін. Для Путіна ми просто сепаратисти, збунтівніла провінція, яку потрібно покарати, а територію якої потрібно приєднати до своєї країни, а населення, яке не хоче жити в щасливій Російській Федерації, просто або знищити, або вигнати. Тому я і кажу, що в цій ситуації політичне рішення не, ніяк не пов'язане з перемовинами з Російською Федерацією. Їх швидше за все не буде. Політичне рішення може бути пов'язане тільки з гарантіями безпеки України. А якісь політичні процеси, пов'язані з перемовинами з Російською Федерацією, можливо, будуть вести через роки абсолютно інші політики, можливо, вже наші там діти чи онуки. Я думаю, що у стані конфлікту з Російською Федерацією в тому чи іншому вигляді ми будемо ще знаходитися наступні десять-двадцять п'ять років. І я просто хочу, щоб це був холодний конфлікт, а не гарячий. Тому що, в принципі, є шанси на продовження гарячого конфлікту упродовж життя нинішніх поколінь українців.
Гаразд. А наскільки вирогідний такий варіант, що коли і Резніков, і Офіс президента говорить про те, що буде наша перемога вже от за кілька місяців, що ми будемо відвоювати Крим, нам все вдасться. І разом з тим є ось ці заяви, що можливі перемовини, якщо буде відвойований Крим. Але е, Зеленський завжди говорив про те, що з Путіном він про, ні про що домовлятися не буде, це виключено. Про це було сказано вголос кілька разів. Ну і давати вже назад, ну це було б, напевно, не зовсім логічно. Чи не можуть вони мати якусь інформацію про те, що Путіна будуть змінювати в Росії? Наскільки це вирогідно взагалі?
Я думаю, що інформація про те, що Путіна будуть змінювати в Росії, зараз не має жодна людина в світі. Окрім того, навіть якщо уявити собі, що хтось має більш достовірну інформацію про стан здоров'я російського президента, ніж ми з вами, ніхто не сказав, що спадкоємець президента Російської Федерації не буде впевнений в тому, що Путін погано проводив цю війну, і що для того, щоб перемогти Україну, треба інтенсифікувати воєнні дії і діяти більш енергійно і більш жорстоко, ніж діяв його попередник. І цієї людини теж не доведеться вести перемовин. Ми цього не знаємо. Ніхто не сказав, що наступник Путіна не буде вважати знищення України головним, е, е, я би сказав, інструментом для легітимізації своєї влади в Російській Федерації. Так що повірити в те, що хтось знає про те, в якому стані знаходиться Володимир Путін, я не можу. Але хочу чітко сказати, що якщо Україна дійсно хотіла б вести перемовини із Російською Федерацією, їх доведеться вести з Володимиром Путіним. Як це буде з правової точки зору виглядати після указу президента України про те, що такі перемовини неможливі, це питання не до мене, це питання до Офісу президента України.
Але я ще раз кажу, я думаю, що ми не можемо, не маємо про це особливо турбуватися, тому що президент Російської Федерації не буде вести перемовин з чинним президентом України і з нинішньою українською владою. Я буду робити все можливе, щоб знищити президента України і вище українське керівництво фізично. Ми знаємо вже скільки разів президент Зеленський міг бути стати, міг стати час, от, жертвою замаху з боку російських спецслужб. Я впевнений, що ці спроби будуть продовжуватися, тому що знищення легітимної української влади є одним з важливих задач Російської Федерації у цій війні. І вона від цих задач теж не відмовиться.
А що може стояти от в цьому контексті за тим також нашумілим вбивством російського блогера, ну як російського громадянина України Максима Фоміна, так, який називався Владленом Татарським, і зараз же побутує багато версій. Одна з тих, що це могли зробити і російські силовики для того, аби справді в своєму суспільстві підняти оцей градус ненависті, який піднімається їхніми пропагандистами на фоні цього вбивства, що, мовляв, треба дійсно бити по центрам прийняття рішень. Вони ж знову активізували ці свої заклики з телеекранів, що чому у відповідь на вбивство Татарського не б'ють в Офіс президента України та в інші центри прийняття рішень. Для чого це відбулося, якщо там справді є конспірологія, на ваш погляд?
Я думаю, що вбивство цього блогера – це просто проблема кримінальних розбірок в самій Росії. Якщо російське керівництво ухвалить рішення про те, що вони хочуть вдарити по Офісу президента України, чи по Міністерству оборони, чи по Генштабу, сподіваюся, що у нас достатньо протиповітряної оборони, щоб захистити наші головні інституції від таких ударів. Ці удари будуть нанесені без усяких приводів. Я весь час нагадую, для президента Путіна не потрібні приводи. Він просто ухвалює рішення. А потім вже це рішення пояснюється тими чи іншими обставинами, але не навпаки.
Ви кілька раз, разів за сьогоднішню нашу розмову <clears throat> сказали страшні речі про е, можливі ядерні удари і про те, що, е, можливо, навіть е, в якійсь степені для Китаю, так, який теоретично може пережити е, ядерний обмін між Росією та Сполученими Штатами, це може бути навіть в якомусь такому страшному геополітичному вимірі вигідно. Е, наскільки зараз е, ми близькі до застосування ядерної зброї і чи не є саме цей момент, можливо, місяць цей, можливо, десь два-три місяці піковими за весь час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли близькість і ймовірність використання Росією ядерної зброї є найвищою?
Я не бачу зараз передумов для того, щоб вважати, що саме зараз є якась пікова ситуація. Я вважаю, що сенс у ядерних ударах був перші місяці війни для Росії.
А після того, як стільки всього зруйновано, стільки людей загинуло, нанесення тактичного ядерного удару нічого за великим рахунком не змінює. Окрім як не посилює ненависть до росіян в Україні і не перетворює Україну, Росію остаточно на країну вигнанця в світовому співтоваристві. Ви ж бачите, що Китайська Народна Республіка, і це, до речі, сьогодні також було підкреслено під час перемовин голови ка ен ер з президентом Франції, рішуче виступає проти ймовірного ядерного конфлікту. Так що в цьому плані я не думаю, що Путін може розраховуватись на будь-яку підтримку, в тому числі і в Пекіні. І він, я думаю, це прекрасно знає. Так що говорити про те, що ядерна зброя може бути використана, я, по крайній, принаймні, з точки зору формальної логіки не бачу. Але я знову хочу нагадати, що з нами воюють люди, які не завжди керуються формальною логікою. Можу сказати і те, що е, Захід цього дійсно боїться. Це факт. І кожен раз, коли з'являється тінь російського ядерного шантажа, а вона відбулася останнім часом, коли Володимир Путін говорив про розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі, на Заході знову починають думати, а чи неможливо знайти політичне рішення шляхом перемовин з Москвою. Так от я ще раз кажу і буду говорити, ніякого політичного рішення шляхом перемовин з Москвою досягнуто не буде. Політичне рішення виключно у площині надання Україні гарантій безпеки. Ніякого іншого політичного рішення, в принципі, в природі не існує. Навіть військове рішення, тобто звільнення українських територій без гарантій безпеки, не означає закінчення війни Росії проти України, а означає просто перехід цієї війни у іншу фазу.
Цікава заява прозвучала від колишнього президента Сполучених Штатів Америки Білла Клінтона про те, що він відчуває особисту е, причетність, так, е, тому що я змусив Україну погодитися на відмову від ядерної зброї. Ніхто з них не вірить, що Росія пішла б на це, якби Україна все ще мала свою зброю. А ось такі е, відчуття провини, вони нам щось дають, е, якісь висновки з них в світі взагалі можуть бути зроблені, як ви гадаєте?
Я думаю, що підписання Будапештського меморандуму у тому вигляді, в якому він був підписаний, було серйозним дипломатичним прорахунком Сполучених Штатів Америки і інших західних країн. Я не думаю, що це питання про те, чи мала Україна зберігати ядерну зброю чи ні. Якщо б Україна навіть зберігала на своїй території ядерну зброю, ключі від цієї ядерної зброї знаходилися в, в, в руках президента Російської Федерації. Тому що це була ядерна зброя, пов'язана із тим ядерним комплексом, який знаходиться в Росії, частина радянської ядерної тріади. Це ж саме стосується Білорусі і Казахстану. Може, з часом нам вдалося переобладнати ці ядерні комплекси і зробити так, щоб вони були направлені не проти Америки, але це, знаєте, питання швидше наукової фантастики. До того ж, нагадаю, що українське суспільство абсолютно не розуміло, навіщо нам все це потрібно. Це величезні витрати, яких ніколи у нас не було. Але це не, не, не про це мова зараз. Мова про інше, що якщо ви дійсно хочете, щоб країна позбулася ядерного арсеналу, який знаходиться на її території, гарантії безпеки для цієї країни мають бути ефективними.
Ефективними. Тобто ця країна мала б знаходитися під ядерною парасолькою. Я вам скажу, як виглядав би Будапештський меморандум насправді, якщо чесно, от без всяких зайвих слів. Якщо б вони дійсно хотіли надати гарантії безпеки цим країнам, вони мали б примусити Україну і Білорусь, принаймні, я не знаю, як Казахстан, стати членами НАТО. Це мала бути умова. Так, ми визнаємо незалежність Росії, Білорусі, України, Казахстану, демонтаж Радянського Союзу. Україна, Росія стає ядерною державою, спадкоємицею Радянського Союзу, а Україна і Білорусь – членами Північно-Атлантичного Союзу. Розумієте? Ось якщо було б так, а тоді б Росії довелося на це погодитися. Тоді б не було б ніяких проблем. І дійсно ніби не було б ніякого нападу. Тому що я вважаю, що навіть якщо б на території України зберіглася ядерна зброя, і ми були в таких стосунках з Росією, війна все одно була б. Ми просто не боялися б ядерної зброї, але все інше працювало б, як працювало б зараз. Індія, Пакистан, як ви знаєте, між собою воювали, хоча обидві країни мають ядерний арсенал. Так що от гарантії безпеки, але це вже минуло. І ніхто про це тоді, на жаль, не думав. І ідея НАТО була непопулярна в українському суспільстві. Тому я ще раз кажу, вступ до НАТО тоді, як це не смішно звучить, мав би стати нашою платою за незалежність.
Зараз, після візиту президента Зеленського до Польщі, знову активізувалися розмови про міцний союз України та Польщі, відновлення, дехто з експертів каже, Речі Посполитої. Яким ви бачите цей союз? Політичним, військовим передовсім?
Будь-який союз України і Польщі може бути ефективним і реальним, якщо Україна буде частиною тих організацій, до яких входить Польща. Це Європейський Союз і Північно-Атлантичний Союз. До вступу України до цих організацій будь-який наш союз з Польщею має виключно декларативний характер. У нас закритий кордон, тому що Польща частина Шенгенської зони. У нас абсолютно різні валютні системи, тому що Польща, хоча й не переходить на зону євро, але так чи інакше є частиною фінансової системи Європейського Союзу. У нас абсолютно різне законодавство і можливості регуляції бізнесу, тому що Польща частина Європейського Союзу і частина Європейського спільного ринку, а ми ні. У нас абсолютно інші можливості взаємодії воєнної, тому що Польща знаходиться під ядерною парасолькою Сполучених Штатів, і на території Польщі можна розміщувати американську зброю, американські воєнні бази, врешті-решт, що поляки про це е, говорять. А у нас ні. Так що будь-який реальний союз України з Польщею буде тільки після того, як ми зустрінемося з Польщею в Європейському Союзі. Там можна буде говорити про якусь умовну східноєвропейську, центральноєвропейську Річ Посполиту в складі єдиної Європи, але до того моменту, поки ми не в НАТО чи Євросоюзі, всі заяви президентів України і Польщі мають дуже важливий для нас, але поки що декларативний характер.